Всім привіт! З вами Sky, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми будемо відкривати шарди геолітів епічні та сакральні заради нашого легендарного герою колаби Дзірта. Дуже важливо, хочу його отримати, бо це колекційний герой, потім його буде важко де дістати, тому побачимо, вийде в мене його дістати чи ні сьогодні. Буде трохи для розігріву, зараз ще візьмемо один епічний ще геліолітик для того, щоб відкрити повну кількість сто сорок. І давайте почнемо з них. Спершу відкриємо епічні. Отак, чисто подивитися, що випаде, що не випаде, але ми всі знаємо, що звідси легендарки не падають. Так, перша п'ятірка. А, рарочний герой. Звісно ж, це, мабуть, буде дубль, у мене там тільки одної рарки немає, вона все не падає. Друга п'ятірка геліолітів. Епік. А, так, це пірат у нас з пушкою, знаю його, непоганий ядовічок, але це в мене дубль. Для артів буде дуже добре. Так, далі, далі наступна п'ятірка, це знову рарний герой. На жаль, немає епіку поки, так, далі. І всі ми знаємо, що гарант тепер буде ще не, бли... не скоро, якщо вона тільки епік випав, то десь тридцять-тридцять п'ять треба відкрити буде епічних геліолітів. Отже так. Знову три рарних героя, всі це дублі. Ідемо далі. Та-та-та-та-та-та. Шкода, що звідси Лега не падає, було б дуже круто. Так, знову рарка Хександром. Гарний хіл для старту, навіть зараз його використовую. Ну, книгами заливаєш, гарно одягаєш і кайфуєш просто. Знову у нас три рарочки. Енна гарний клінсер. У мене є відео про фею, до речі, на каналі з нею. Далі знову одна рарка. Так, не цікаво, поки що ніяк. Так, вже відкрили сорок шардів і то тільки один епік. Ну нічого, може далі повезе. Так, епік. Це хто в нас? Сітха, наче. Це рарна героїня, в неї ще ульта йде на три клітини вперед, б'є дуже далеко, це наче як Еліш стріляє. Ну таке, вроді начебто середній герой. Так, знову дві рарки. Знову дубль, звісно же. Ідемо далі. Так, хто у нас тут? Ага, знову рарка. <laughs> Давай, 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 щось цікаве. Ні, знову рарочка. Звісно ж, це дубль. Так, мабуть, зараз або наступні п'ятірки повинен бути епік. А, так, значить, мабуть, це наступна п'ятірка. Давай, давай, давай. А ні, це буде тільки тридцять, тридцять геліолітів. Але нам може повезе? Ні, це знову рарки. І знову це дублі. Плюс гном зі старту.
Так. Знову ж таки, як завжди, рарочка. Так, і от, виходить, да, в цій п'ятірки зараз повинен бути епік. Давай, давай, епіка нам, епіка нам. Так, епік тут, хто це в нас? Кетрі. Ну, гарна героїня хілу світла. Раджу брати, непоганий герой, качати зайде вам усюди. Арена, пачку на КБ на світло, на стовп випробувань. Підійде усюди, гарна героїня. Так. Ідемо, йдемо далі. Хто у нас знову Клінсер Енна. Так, тепер знову нам чекати тридцять ще уламків. Хто у нас тут? Знову рарочки. Ідемо далі. До речі, дві непогані рарки. Одна світла ДДшка, друга уша. Обидві можуть використовуватись на будь-якому етапі гри. Так, далі, далі йдемо. Так, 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 так. Знову рарочка. Іріна. Гарний ДД, гарний контролер. Непоганий, використовують її усі, як late, midgame, початок, качати по-любому, зайде вам усюди. Буде фармити вам гоблінів, буде і на артуту бачив з нею команди гарні. Нормас герой. Так, Еллі, гарний ядовічок. Пішли далі. Так, так, так. О, два епіка, що це у нас тут? І обидва дублі. Так, ну Мартіна, епік, світла, гарне ДД, дамаже зі збором. І Вікук дуже крутий клінсер. Використовую завжди, в мене є пачка з ним на артуту, на цього демона, двадцять мільйонів набиває. Ну, гарний клінсер, масовий клінс по карті, хіл, плюс там ще контроль, штраф атаки, штраф влучності, ну, є в нього все. Ну, якщо він вам випав і вам він, вам треба клінсер, то раджу качати його. Книги, звісно ж, ну, треба, на кожну епіка бажано книги. З ними вони розкриваються набагато краще. Без них інколи буде слабкіше навіть, ніж рарки. Бо рарки з книгами краще залити, і вони швидше будуть і кидешитись, і дамаг там, якщо це ДД, ну і все інше. Так, далі в нас тут знову ж таки рарки. Остання десятка. Чи випаде нам ще один епік, чи не випаде? Побачимо. Так, рарка. Ідемо далі. Хто ж нам впаде? Давай, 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 остання епіка, давай. О, є, є. Хто це у нас? Кловіс. От це, до речі, гарний, як то кажучи, <laughs> рицар на коні для світла. Непоганий, до речі, герой. Качати його рекомендую. В нього як непогана ульта, він там на розгоні бере проти супротивника. Якщо нормально дати показателі ДДшного, то може і зносити. А, не, це не сітха, це фіхра в нас була, на от з масухою, там заборона посилення по одному ворогу. Ну таке, героїня, чесно, ну, судя по оцінкам, ви бачите, трохи вище середнього. Ну, це не четвірка і нуль, це чотири три йде, де коли вам зайде. Але є ще кращі герої, не треба її витрачати рейсів на неї.
Кловіс, от. Він на сімсот п'ятдесят урону від захисту б'є вперед, плюс там контроль на насмішку, плюс у нього пасівка дуже непогана, який збільшує захист на тридцять відсотків. Це, це добре. Це гарний танк. Танкета буде танкувати, особливо якщо вам треба танк на арену чи на стовп випробування, качати можна. Але ж нагадую, треба книги для повної реалізації. Так, тридцять чотири уламки геліоліту. Drizzt. Будемо його намагатися взяти, і як нам повезе. Так, один шардик перший. По музичці слышно, епік. Хто це у нас? <laughs> Це у нас е, клінки для того, щоб якраз таки його призвати. Ну ладно, йдемо далі. Так, музичку чутно, що це звичайні герої, це або епік, або рарка, або ж ці ж жетони для ета. Так. Кайліс, оця от непогана Д Д героїня світла, рарочка. Так, далі, далі, далі. Хто у нас тут ще? Знову рарка. Я б такий, що взагалі б рарки, щоб тут не падали. Бо, ну, як так, в, епіч, в епічному геліоліті у нас падає тільки рарки і епіки, а тут у нас падає все на цих геліолітах. Але, як ви знаєте, дістати їх гравцям фрі-то-плею, та навіть тим, хто трохи закидує гроші в гру, важкувато, бо тяжечко, тяжечко дістаються, але все ж таки, за місяць ви можете непогано назбирати собі навіть фрі-то-плей герої. Ну що, пішли, перша п'ятірка. Давай нам. А, так, я і забув, до речі, да, це трохи я відео записую. Так, я не прочитав там далі деталі цього призиву, і потім я згадав, що тільки тут е, можна призвати лише героя нашої колаби, більше ні-, ніяка легендарна звідси не падає. Е, далі в кінці відео це побачите. Шук, непоганий епік. Молнія гарно заходить на Ксеноса, на цього кровавого рицаря, бо він знімає штраф, так само може зайти і на лідянку, щоб знімати її штраф. Ну, герой непоганий. Як знімати штраф? Знімати щити, давати штрафи. Від цього можна від нього очікувати. Супер-пуп дамагера – ні. Так, в нас тут два епіка. Так, це у нас рарки, рарки, далі. Меган. Дуже Меган, дуже крута рарка, всім рекомендую до прокачування її. Так, Джойс. А, як то кажуть, дубль епічний легендарного цього клоуна. Ну таке, зустрічав якось на арені, чесно, не дуже він робить проблем, бо він такий собі Д Д. Ну, призиваємо того свого клона, вони там так само на пасивці, що якщо один з них бафається, бафається інший. Не, не дуже так вар... Ого, це, до речі, дуже цікавий дроп зараз. п'ять епічних столбів. Так, Шагрол, гарний епік для того, щоб атакувати на арені та вирізати задні ряди, там хілів і Д Д, він одразу на них стрибає і потроху. Ну, але треба ж такі параметри нормальні, там, щоб стандартно, щоб він пробивав всіх, це треба крит удар гарний, там дев'яносто і вище, це КУ і атаку.
Ну, вдіти не важко, бо тут тільки параметри Д Д треба, але все ж таки. Далі. Олга, так, епік, холоду. Ага, в мене вже так, тільки два епіка. Так, ну зато клінків непогано нападало. Так, ідемо далі. Так, п'ятнадцять уламків. Нам ще трохи залишилось до того, щоб забрати легендарного цього героя. Так, наступна п'ятірка. Знову два епічка, непогано. Так, рарка, рарка, давай далі. Мега, знову ж таки, про неї класна. Непогано ЗД Воджу на старті на пачку холода. Так, знову клинки. Непогано, до речі, насипало. Все, трошечки. Ну, ми гарантовано тут його отримаємо, бо залишилось десять геліолітів, а клинків там лише вісім. І тут у нас знову три епіка. Ага, знову Шагро. От, от мені треба там Адольфус, мені треба Фурбат. Ну мені падає декілька однакових дублів за одне відкриття. Ну, не прикольно, конечно. І що ж таки? Відкриваємо ще п'ять, чи призиваємо? Мабуть, призиваємо. Тут я вже вам заспойлерю. Я чесно, коли записував це відео, я не знав, я забув прочитати деталі призову. чотири епіка це гарно виглядає, але ж таки, забув прочитати деталі призиву і отак от сам поплатився. Я міг не відкривати більше тут у геліоліти, щоб не витрачати їх, але я відкрив. Так, я то отримав епік дублі, знову ж таки, отримав ці клиночки. Але воно вже мені то, по суті, не треба було, бо навіщо, якщо отримав Лего. Так, щоб прокачати цю Лего, треба ще цих клинків дуже багато, щоб там в душі ті прокачати на шість, треба фармити ці ножі, поки є собиття і хочете його використовувати далі, бо, як казали розробники, вони трохи його апнуть. Апнуть, щось йому додадуть, може заграє набагато краще. Зараз він такий не топ Леха, але середнячок, непоганий середнячок. Оце гарний момент, оця музика, оце стоп, і приходить нам наш герой колаби. Чесно, виглядає дуже круто. Тим, що ви, ну, він їх одразу їх удвоє, аж пантерка, його, як кажуть, додатковий Д Д і плюс додаткова ціль для супротивника. Масуха ще шість ударів плюс. Так, далі. В другому раунді так само він накладає сам заморозку, що потім бустить його ульту під заморозкою, плюс ця пантерка, яка постійно атакує з ним, плюс гарна аура, але от самі бачите його оцінки. Ось щось і гравці не дуже його полюбили, він щось усюди у нього погано дуже. Так, ну що, і отут я такий думаю, так, я ж відкрив наче тридцять чотири геліоліти, так? Так, піду я, коротше, в магазин, де він там, я його там шукав, так, а ось він, магазин жетонів, наче ні, не він так потім полистав, там щось подивився, воно чи не воно. А, потім згадав, що да, воно все ж таки тут, заходжу назад, такий радісний, так, все, двадцять цих монеток, так, блін, хочеться це забрати, але ладно, беру двадцять монеток. Все, йду, коротше, туди.
Да, забираю, давайте, луплю шар. Зараз буде Лего, по-любому, бо тридцять п'ять, це гарант. І такі тут музика де? А музики немає. І такий, в смислі, що за епік такий? Сижу такий, думаю, думаю там трохи, а потім типу, такий думаю, згадую. Блін, а тут, мабуть, нема гаранту, або взагалі ця система щось не працює. Читаю перше тут. Так, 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 все там. Понятно, що там все одне та одне саме, понятно, що в кожному по-різному. Я таку думаю, ну лаз по-різному, то по-любому тридцять п'ять, должны, повинні дати лев. І потім дивлюсь тут і розумію, що ага, а із леги та випасти може тільки, по суті, цей герой. І то гаранту на нього немає, гаранти є тільки на оці от клинки, а і, і все. І ти такий, я сижу такий, думаю, да, зря шість геліолітів профукав. Ну нічого, нічого, нормас, я зато отримав цього героя, це колекційний герой, якого навряд чи потім можна буде отримати, подія ще шість днів, тому якщо в когось на сервері ще йде, забирати чи не забирати його, вирішити тільки вам. Герой непоганий. Герой е, грати можна, герой колекційний, герой виглядає круто. А, я зараз його буду тестити, запишу пару з ним відосів. І якщо реально буде непоганий, там щось розкритикуємо, побачимо. А так краще б я вже відкрив би шість уламків в іншому призиві, або взагалі всі ці тридцять п'ять, я гарантовано б отримав Лего або навіть дві, і, мабуть, вообще взагалі топову, ну, якусь, якщо відкривалося в звичайному. Ну, але я пішов за, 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 за колекцію, щоб отримати його. І поки не жалкую, ну, герой мені подобається, непоганий. А як далі він це покаже, буде видно, бо ця гра не на місяць, не на день, це гра на роки, це колекційна гра. І героїв треба збирати. А такі герої тим паче будуть цінитися, бо вони рідкісні. Отже так, всім дуже дякую за перегляд. Розповідайте, чи забрали ви свого Дзірта чи ні. І до скорих зустрічей!